Готовий?
А тут не написано, скільки я слов.
Колискова. Почав?
М, Раз, три.
Раз, два. Готовий?
Да.
Три.
Малько заплющив очі, але сон не йшов до нього. Хлопчик повернувся на інший бік, поклав руку під, по- під щоку, але драм, дрма не допомогли, і солоненята, е, яких він лічив у своїй уяві, у своїй уяві, як Петрик П'яточкін. Е, Потім хлопчик узявся при, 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 пригадувати те, що трапилося з ним е, упродовж дня, ніби й почав дрі- дрімати, але зойкнув від болю, здав, здав, е, як поцілив у нього м'яч, коли в- е, вони з друзями грали у футбол. На зойк прийшла мама. Що трапилося, е, любий? Лагідно запитала вона. Заснути ніяк не можу.
Стоп.
вісімдесят одне. Ні, не вісімдесят одне, е, сімдесят дев'ять.